Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває триста перша доба протистояння збройному російському вторгненню. Про тих, кого забрала ця війна, випустив нову пісню гурт «ТІК». Сталося це сьогодні, двадцять першого грудня, сингл отримав назву «Журавлі». Пісню записали на студії Віталія Телезина в умовах блекауту під генератор, і для нас вона дуже особлива, бо про особливих, написав фронтмен гурту Віктор Бронюк на своїй сторінці в Інстаграм.
Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Прем'єра відбулася і в Могилевської, прем'єра вистави з прем'єрою нас, дочки, чекаю на всіх сьогодні о дев'ятнадцятій. Театр імені Лесі Українки, написала Наталя у своєму блозі.
Не прошу тебе, небесну маму, не прошу я дорогих прикрас, дай мені почути слово мама, дай мені стать мамою хоч раз.
Інтригу поки тримає Макс Барських. Для українців він готує сюрприз – альбом з новими англомовними треками. Думаю, це буде найзріліша моя робота. Вона відповідає віку і всім тим змінам, які відбулися зі мною за останній рік. Я знаю, що ця музика знайде свого слухача і стане для багатьох особистою історією, пише Макс Барських в соціальних мережах.
Just let it go, fuck how you feel. You deserve better, better than him. Just go get your own space.
He didn't love you in the first place. Five missing calls, losing your sleep. You will find better, better than him. Just don't let yourself down. You will be begging to get back around.
Маршрутка Лесі Нікітюк цього року побувала у Кривому Розі. Там телеведуча поспілкувалася з місцевими рятувальниками, надзвичайники для Лесі влаштували екскурсію пожежною частиною, показали обладнання і розказали про свою роботу під час війни. Нікітюк також навчилася надавати першу медичну допомогу, і все це вона показала у своєму тревел-проєкті «Ле-маршрутка».
І я йду на цей експеримент, тому що це потрібно знати.
І, можливо, комусь ці знання врятують життя, але дай Боже, щоб вам це не знадобилось.
Пішла, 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 терпи. Терпи, терпи. Терпи, терпи.
Там щось тріснуло!
Терпи, терпи, нормально. Все, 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 хорошо. Відкрий рот. Вставляємо. Перевіряємо, чи ми бачимо. Я її бачу в Лесі в роті. Наклонився, послухав, чи вона працює, чи відновилося дихання.
А от Тіна Кароль зробила вже перші підсумки року в Інстаграм. Вона розказала, що вдалося зробити її благодійному фонду за час повномасштабної війни.
Ось зараз біля красивої ялинки тут, майже у центрі Києва, сьогодні хочу вам нагадати про те, що добрі справи маленькими не бувають. Кожна ваша добра справа, яку ви зробили, вона завжди, вона завжди буде надзвичайно важливою. І сьогодні я щаслива повідомити вам про звіт свого фонду, який існує завдяки нашим спільним з вами старанням. Дякую всім і обіймаю.
Ми хочемо подякувати Тіну Кароль.
Дякую. Тіна Кароль, дякую тобі, що принесла мені такі чудові подарунки. Дякую.
Просто велике-велике дякую.
Да.
Дякуємо вам дуже гарно. З шафи.
Ось такі підсумки року у Тіни Кароль. Ми ж іще нічого не підсумовуємо, тільки радимо підписатися на наші соціальні мережі, якщо ви цього ще досі не зробили. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.